Стрільці, привіт! Грудень, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, кінець цього року, завершення. Був рік доволі таки нелегким, тому що в нас дуже багато подій відбувалося астрологічних в цьому році, багато планет змінили свої знаки. Грудень буде більш, можна сказати, стабільний, більш він, знаєте, як буде сприяти до свят, да? Тобто можемо готуватися, розслабитися і налаштовуватися на позитивні емоції, на святкування і, звичайно, на те, щоб зустріти новий вже рік і до подій в новому році. Якщо ви ще не бачили гороскоп на дві тисячі двадцять шостий рік, в кінці цього відео я прикріплю посилання, можете подивитися, як ми святкуємо, які кольори року, що використовувати для інтер'єру, для одягу, в якій атмосфері ми святкуємо. Ну і взагалі коротенько пройшлися ми там по основним подіям дві тисячі двадцять шостого року. Грудень у вас буде з таким фокусом, акцентом на другий ваш сектор, сектор доходів. Зараз більш детально про це, про це поговоримо. А так, звичайно, я вітаю вас, стрільці, з новим прийдешнім новим роком. Святкуйте, обов'язково святкуйте, обов'язково загадуйте бажання, а тим паче у вас ще і грудневі стрільці. Я вітаю вас з вашими днями народження, у вас насичений місяць на подарунки, на святкування. Тому заряджайтесь цією позитивною енергією, особливо на свій день народження, до речі, також загадуйте бажання, не ігноруйте свій день народження. Це важливе свято в вашому житті, і в цей день дійсно енергія Всесвіту буде давати вам, знаєте, такий, да, як більше вам енергії на те, щоб ваші бажання збувалися. Тому не ігноруйте, обов'язково загадуйте свої бажання. Так, почнеться в нас рік з п'ятого грудня. В цей день буде відбуватися повний місяць. Можна сказати, що ми починаємо місяць з позбавлення, і це дуже добре, тому що а, і кінець року це дуже добре для позбавлення, очищення, а, і почати, да, місяць з позитивного, тобто з того, щоб відмовитись, да, позбутися поганого, негативної енергії для залучення позитивної. У вас це буде відбуватися в вашому сьомому секторі, секторі партнерства, як ділового, так і кохання, да, особистого партнерства. І тут може повний місяць дати висвітлення якихось питань з приводу вашого партнерства, да, може висвітлитися питання по вашим стосункам, по вашому чоловіку, дружині, партнеру, з ким ви проживаєте, якщо ви ще не одружені. Або також може бути і да, якісь питання по бізнесу з вашими партнерами. До речі, може бути так, що це буде завершення циклу. Можливо, по бізнес-партнерству у вас завершується угода в кінці року, і ви її не будете подовжувати або заново, да, там перепідписувати. Може так бути, що на цьому ваше партнерство завершиться. Те саме і по сьомому, по сьомому, по любовному, да, це також сьомий сектор, по любовному партнерству. Можливо, ви приймете рішення, що далі вам, ну, у вас різні шляхи, да, різні точки зору, можливо, що ви будете розлучатися, розходитися, це також може бути. Да? Тобто повний місяць дасть вам висвітлення цієї ситуації, висвітлення того, чого, да, ви хочете, чи відповідають ці е, стосунки е, вашій моделі, да, ваші моделі стосунків, ваші моделі шлюбу, моделі сім'ї, родини. Тобто може бути, що тут воно може і завершитися. І це також, да, можна сказати, як добрий знак, бо позбавлення по повному місяцю, то може бути позбавлення від токсичних стосунків також. Тобто не, не бійтеся, якщо воно прийшло, да, ось ця точка прийшла, що пора вже розходитись, то краще це зробити і вступити в новий рік повністю оновленими і готовими до нових пригод. Також я обов'язково буду знімати шортс-відео, нагадувати, да, що ми робимо, коли ми робимо по повному місяцю, і не тільки по повному, і по новому місяцю, що ми робимо, і коли в нас ретро планети, що ми робимо, чого не робимо. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб вчасно отримувати всі ці шортс-відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Далі в нас десятого грудня Нептун буде розвертатися в прямий рух. Він буде у вас в четвертому секторі по двадцять шосте січня двадцять шостого року. І це останній, да, ось ці останні півтора місяці, коли Нептун буде в вашому четвертому секторі. Після цього він на чотирнадцять років переходить в ваш п'ятий сектор. Ми вже в минулому році, ну, ще не в минулому, ще в цьому, да, в дві тисячі двадцять п'ятому ми вже про це говорили, коли Нептун перейшов в ваш п'ятий сектор. Якщо ви ще не бачили, я в описі скину посилання, подивіться, чого очікувати. А в четвертий сектор вже Нептун не повернеться, бо його повний цикл Нептуна аж більше ста років. Тобто дуже важливо налагодити, а можливо і завершити всі питання нагальні по четвертому сектору, щоб більше до них, да, не повертатися.
І тут Нептун може дати якісь розв'язки в ваших сімейних, родинних питаннях. Може, знаєте, як з'явитися бажання до якогось духовного, емоційного оновлення вашого дому, вашої родини, ваших стосунків в родині. Да? Також це можуть бути переїзди, бо четвертий сектор за переїзд, за місце проживання відповідає. Також це можуть бути такі, знаєте, як переїзди, які викликані, знаєте, як інтуїтивно, не імпульсивно, а саме інтуїтивно. Тобто прислухайтесь до своєї інтуїції. Якщо інтуїція дуже сильно вам підказує, що, можливо, час переїхати або, або знаєте, як треба, да, ось ця потреба в переїзді, змінити місце проживання, то прислухайтесь до своєї інтуїції. Також в цей же день, десятого грудня, буде сполучення Ліліту і Меркурія в вашому дванадцятому секторі. І це сполучення вам, знаєте, дасть як трішечки повернення, можливо, або відкриття ваших страхів. Тобто можуть сплисти, да, якісь старі страхи, можливо, раніше вони вже були, і знову, да, ось це повернення. Або, можливо, раніше вони були, але ви ще не усвідомлювали, да, що там це якісь страхи, якісь блоки, можливо, якісь травми дитинства, які, можливо, треба пропрацювати для того, щоб рухатися далі. Можливо, вони вас якось гальмують, не дають вам просуватися і рости. То тут дуже добре їх якраз пропрацювати, особливо, якщо ви їх побачите, усвідомите. Це взагалі дуже такий хороший крок, да, коли ми бачимо, що не так, і знаємо, над чим працювати. Звернутися до психотерапевта, да, до спеціаліста, який вам допоможе це правильно зробити. Можливо, це буде якийсь курс психотерапії, можливо, ви зможете а, за допомогою медитації, практик все це пропрацювати. Також а, дуже добре в цей час звертати увагу на свої сни. Сни можуть бути віщими або нести якісь підказки для вас. І також можуть бути, знаєте, як якісь е, знаки від Всесвіту. Тому також звертайте увагу, можливо, щось, що ви, що ви подумаєте, що це випадково, можливо, це не випадково, можливо, це підказка. Е, так, дуже добре в цей час, да, пропрацьовувати, ми вже сказали, е, можливо, взяти якийсь час на усамітнення, побути в тиші, помедитувати. Е, Можливо, навіть кудись поїхати, знаєте, як на вихідні, або в ретрит, або кудись, де ви зможете відключитися від зовнішнього світу, усамітнитись і побути наодинці зі своїми думками. І, можливо, да, зі своєю інтуїцією, яка може вам дати свої підказки. В цей час, до речі, по сполученню краще уникати суперечок, особливо якихось публічних, тобто на роботі, да, тобто там, де є багато людей в колі спілкування з друзями, суперечок уникайте. Далі, п'ятнадцятого грудня Марс переходить у ваш другий сектор, і якраз з середини грудня починається вплив на ваш другий сектор, тому що Марс, Сонце і Венера всі будуть в вашому другому секторі ось за ці два тижні, тобто такий дуже яскравий фокус на ваші фінанси, на ваші доходи, джерела доходу. Марс тут вам дасть, знаєте, як можливість збільшити свій дохід, але за рахунок, знаєте, якогось такого плану, графіку, якоїсь структури. Тобто треба мати, да, можна сказати, як чіткий план, можливо, якийсь режим, тобто як, ну, да, як план, тобто те, чому ви будете слідувати там, день за днем, там, да, крок за кроком. О, якщо у вас такий є, або будете його а, робити, складати цей план, то він може вам, да, допомогти в тому, щоб збільшити ваші е, доходи. А, поки, да, Марс в нас в вашому другому секторі, не, не ризикуйте грошима, не беріть кредитів, не е, комусь не давайте в борг гроші, да, тобто е, не час взагалі для фінансових ризиків, тим паче для якихось інвестицій, в яких ви не впевнені, які тільки-тільки з'явилися, або ви десь щось прочитали, що можна дуже швидко, да, вкласти гроші і отримати якийсь там відсоток або щось. Тобто тут краще цього не робити. Тут якраз Марс в вашому другому секторі дає такий стабільний, покроковий а, план, да, приросту ваших доходів. Дуже добре в цей час вчитися керувати своїм бюджетом, да, в, можна сказати, аналізувати свої витрати і свої доходи таким чином, да, і е, бачити свій бюджет, складати його. І не витрачайте імпульсивно, уникайте імпульсивних покупок, бо вони якраз і можуть ось цю таку прогалину в бюджеті дати. двадцятого грудня буде відбуватися новий місяць в вашому першому секторі, в вашому знаку Стрільці. І тут новий місяць вам може дати Знаєте, як впевненість в собі, в своїй зовнішності, можливо, навіть захочете щось змінити, щось новеньке, да, з іміджем або з зовнішністю, можливо, сходити в салон краси, можливо, на якісь процедури, це також може бути, можливо, пластична операція, уколи краси, все, що з вашим зовнішнім виглядом пов'язано також. То тут у нас вже, до речі, у нас Меркурій вже вийшов з ретро-руху, то тут можна, якщо ви захочете, дійсно ви впевнені, що ви хочете щось змінити в своїй зовнішності, зовнішності, то можна це робити. двадцять першого грудня Сонце переходить також в ваш другий сектор, долучається до Марса, і Сонце вам дасть більше уваги на те, на те, що ви цінуєте, да? Тобто на цінність. Матеріальні, нематеріальні ресурси можуть, тобто тут, да, хоч другий сектор відповідає за доходи, за матеріальне, але тут і матеріальні, і нематеріальні можуть впливати на вашу самооцінку, да, збільшення самооцінки, впевненості в собі. І ще двадцять четвертого грудня також цей же другий сектор додається ще і Венера. А Венера в нас про е, гроші, да? Тобто вона за гроші також відповідає. І тут вона може дати якусь премію, бонус, можливо, якийсь новорічний бонус, можливо, хтось, до речі, трішечки, да, з запізненням якийсь подарунок фінансовий вам зробить. Можливо, а можливо, це новорічна якась, да, новорічний якийсь подарунок буде. Тобто щось таке, да, про, про фінанси, пов'язане з фінансами, можливо, якийсь додатковий дохід, тобто щось таке додаткове може бути. А, так. А також, до речі, тут Венера може вам ще дати... Венера в нас за красу відповідає, за задоволення, тобто, можливо, тут будуть витрати ось на той новий імідж, що в нас буде по новому місяцю давати, можливо, це будуть витрати на вашу красу, можливо, да, на ось ці якісь там уколи краси, або, можливо, похід в спа-салон, в, можливо, зміна іміджу, тобто це волосся, одяг, тобто щось з цим пов'язане, і ви, можливо, на це будете витрачати гроші. Або, можливо, як так двадцять четверте в нас грудня, можливо, ви будете щось купувати на Новий рік, да? А, якийсь одяг, якийсь свій м- Я забула, як це називається, бачите, бачите, вже забуваю. А, якийсь оберете свій костюм, наряд, да, на а, Новий рік і підете з, згідно з нашою, да, кольоровою гаммою для Нового року, можливо, ви будете щось собі купувати на Новий рік. Тобто якось так це може бути. Ось такий у вас грудень, стрільці. Бажаю вам, щоб все було добре. Зустрічайте, святкуйте. І вже зустрінемось з вами в дві тисячі двадцять шостому році. Па-па!